Скільки разів ви помічали, що слухаєте, але не чуєте? Партнер щось говорить, а ви в цей момент думаєте про те, що будете йому відповідати. Чому ж нам так важко просто бути поруч та чути іншу людину? Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогоднішнє відео не про те, як правильно чути інших людей, а про навичку, яка може фундаментально змінити будь-які ваші стосунки і навіть врятувати те, що здається, що врятувати вже просто неможливо. І так, чому ж ми насправді не вміємо слухати? Тому що слухати – це не просто мовчати, поки інший говорить. Це в першу чергу про присутність. Да? Тобто, коли я тебе дійсно по-справжньому чую, то я тут, я поруч з тобою, мені важливо те, що ти говориш. І головне, я хочу зрозуміти те, що ти говориш. І насправді це трапляється не так часто, як здається. Тому що дуже часто ми сфокусовані на тому, що ми будемо відповідати, як ми будемо захищатись, ми шукаємо якісь додаткові сенси і приховані сенси в тому, що нам говорять, або ж ми можемо просто відключатися і бути десь в своїх думках, тому що насправді ця розмова може бути для нас дискомфортною та травматичною. В стосунках все це призводить до дистанції, до постійного відчуття самотності та до такого хронічного непорозуміння. І сьогодні ми розберемо 10 фільтрів, які заважають нам чути іншу людину. Одразу скажу, що ці фільтри, вони притаманні кожній людині, і навряд настане той момент, коли ви позбудетесь цього всього. Проте ми можемо дійсно працювати над тим, щоб вчитися дійсно по-справжньому слухати інших людей. Перший фільтр, і мені здається, що він, мабуть, один з самих розповсюджених, це читання думок. Людина щось нам говорить, проте ми бачимо в цьому зовсім інший сенс, чи бачимо якісь ще додаткові приховані сенси. І я думаю, що всім знайома ця типова ситуація, коли хтось сумний, каже, що це просто через те, що там він втомлений, а інша людина якось це інтерпретує, що це ніби через неї, чи, можливо, з нею не хочуть сьогодні проводити час. І це все про ніби вигадування, що може відчувати інша людина. Проте насправді там може взагалі не бути ніяких прихованих сенсів. Тому читання думок іншої людини – це один з найшкідливіших слухових фільтрів. Другий слуховий фільтр – це репетиція в голові. Ваш партнер ще не закінчив свою думку, а ви вже думаєте, що ви будете відповідати та як. Ви вже сфокусовані на тому, що ви генеруєте власну відповідь для там захисту, для того, щоб бути більш зручним, чи ще з якоюсь метою, проте ви не чуєте іншу людину в цей момент. Цей слуховий фільтр, він призводить до того, що інша людина відчуває, що зараз немає справжнього контакту. І це дійсно дуже відчувається, да? Тобто ми відчуваємо, що насправді людина взагалі нас не чує, вона взагалі не зацікавлена в тому, що я кажу, і вона сфокусована лише на собі. Третій фільтр – це вибіркове слухання. Тобто ми чуємо лише те, що нам подобається, чи те, що нам зручно. Ми можемо не чути загальну картину і все те, що нам говорять інші люди, а ми ніби обираємо, на чому фокусуватися. Це можуть бути якісь обривки фраз чи обривки якихось там більш глибоких сенсів, проте не цілісна картина. І в цей момент наш партнер почуває себе непочутим, ніби його не помічають, ніби його не сприймають і насправді не розуміють. Четверте – це осуд. Коли нам говорить щось інша людина, і ми одразу починаємо оцінювати її почуття чи думки. І насправді в той момент, коли у нас з'являється критична думка про іншу людину, насправді ми вже її не чуємо. Абсолютно немає значення, що говорить інша людина зараз, тому що ми зараз знаходимося в позиції оцінки, і насправді це не має абсолютно ніякого відношення до бажання почути іншу людину та до справжньої близькості. Це все призводить до того, що розмова стає такою більш токсичною, вона більше про якийсь конфлікт, про осуд, але насправді не про справжню близькість та цікавість один одного. Навіть якщо ви прямо не висловлюєте цих думок. Там, наприклад, людина говорить про те, що дуже переживає через якусь проблему на роботі, а ви собі думаєте про те, Боже, ну який він тривожний, чи яка вона тривожна, все, чого ж так переживати? Це все насправді буде зчитуватися іншою людиною, і це буде викликати певний такий конфлікт, навіть якщо це не проговорюється вслух. П'яте – це літання у хмарах. Коли ви насправді з якихось причин просто відлітаєте у свої думки і ловите себе на якихось обривках фраз вашого партнера, і насправді ви взагалі не в курсі сенсу того, що каже ваш партнер. Або ж якщо ви з дитинства практикуєте такий спосіб, то, вірогідно, ви можете навіть повторити там останнє речення, яке говорив партнер, проте насправді емоційно ви абсолютно не включені в цю розмову. І ваш партнер це 100% розуміє та відчуває. Безумовно, це переживається ним як певна байдужість з вашого боку, і це також дуже сильно впливає на ваш зв'язок. Сьомий фільтр – це постійні поради. Ваш партнер ділиться якимось своїм переживанням, а ви ж намагаєтеся дати якусь пораду, тобто чимось зарадити. І насправді, з одного боку, це може виглядати як ваша така включеність і бажання допомогти, проте насправді це не зовсім так, і це також певною мірою уникання близькості, тому що Якщо людина не просила у вас поради і просто ділиться з вами своїми почуттями, ваша задача вислухати її та намагатися зрозуміти, а не намагатися вирішити її проблеми. І дуже часто саме внаслідок ось цього постійного надання порад інша людина може закриватися та перестати ділитися своїми почуттями. Наступний фільтр – це спаринг. Ми слухаємо іншу людину для того, щоб одразу почати захищатися. Тобто людина говорить якусь свою думку, яка нам може бути неприємна, або яку ми можемо не розділяти, або почуття цієї людини в цей момент для нас досить дискомфортні, і ми починаємо думати, як ми будемо захищатися, як ми будемо нападати, і це все однозначно призводить до конфлікту. І створюється таке відчуття, ніби між партнерами присутня постійна напруга, і їхні відносини – це наче якийсь ринг, в якому перемогти може тільки хтось один. І безумовно, що це має дуже негативний вплив на будь-які відносини. Восьмий фільтр до слухання – це віра у власну непогрішність. Коли ми не можемо визнати, що ми не ідеальні, коли ми не можемо визнати, що ми в чомусь неправі, що десь ми допустили якихось помилок, і коли інша людина нам говорить про свої почуття, які, можливо, викликані нашими діями, то ми одразу починаємо перекручувати все, да? Переводити стрілки на іншу людину. Тобто ми робимо абсолютно все для того, щоб не відчути власну неідеальність. І це однозначно про те, що ми не чуємо іншу людину, тому що дуже часто наш партнер намагається не звинуватити нас, а поділитися своїми почуттями, і він потребує в цей момент близькості. А виходить, що коли ми не можемо визнати свої помилки, то це створює дуже велику напругу та дистанцію у відносинах. Дев'ятий фільтр – це ухиляння від теми. Наприклад, ваш партнер хоче поговорити про якусь важливу для нього тему, про те, яким він бачить ваше майбутнє, або про те, чи плануєте ви все ж таки заводити дітей, чи плануєте ви відпустку. А ви в цей момент не готові до цієї розмови, ви не хочете про це говорити, і ви постійно переводите тему. Або ж коли людина до вас приходить зі своїми якимись важкими переживаннями, ви кажете, та не переймайся, все буде добре, та це повна там дурня, маячня, нічого страшного насправді не трапилось. Це все призводить також до того, що відносини руйнуються, і інша людина просто відчуває, що вона не може довіряти вам свої переживання. Також це може бути про те, що інша людина відчуває, що вона не може бути вразливою з вами, або ж вона відчуває, що ви просто не витримуєте її якісь негативні переживання. І десятий, останній фільтр – це зручність. Ви одразу погоджуєтеся з усім, що каже ваш партнер, Тільки аби не відчувати свою поганість, чи те, що є хоч й найменші ризики, що вас будуть не любити, і ви готові на все, абсолютно на все, задля того, щоб уникнути напруги. Але насправді це взагалі не про емпатію, це абсолютно не про те, щоб почути свого партнера, а це про втечу. Вам важко витримувати незадоволеність собою, вам важко визнавати свою неідеальність, вам важко витримувати те, що ви можете бути умовно поганими в якийсь момент. І це все про ваші особисті фундаментальні такі питання, які вам варто пропрацьовувати, але це не має абсолютно нічого спільного з тим, щоб чути свого партнера та зважати на його почуття. І дуже часто це може виглядати навіть не в такому форматі, що ви одразу там погоджуєтеся з усім, що сказано в вашу адресу. Це також може проявлятися в тому, що ви так занадто ніби розумієте. Тобто вам партнер щось говорить, а ви погоджуєтеся з цим, кажете, так, я тебе дуже розумію, хоча насправді ви не розумієте, вам просто страшно в цей момент, ви боїтесь конфлікту чи якоїсь невизначеності, тому ви просто погоджуєтеся для того, щоб уникнути будь-якої напруги. І так, це були основні фільтри, які заважають нам чути інших людей. І тепер задайте собі три важливих питання. В які фільтри я потрапляю найчастіше? Які теми мені слухати найважче? І чи слухаю я інших так само, як я слухаю свого партнера? І я впевнена, що якщо ви задумаєтесь про ці питання, то вони дадуть вам дуже велике поле для роботи. І тепер, що ж з усім цим нам треба робити? Важливо перемкнути себе на навичку активного слухання. Досить складний процес, і насправді не буде такого, що ви однозначно завжди будете всіх активно слухати, проте це точно та навичка, яку варто плекати в собі. Активне слухання називається активним слуханням не просто так, а тому що насправді слухати – це складний процес, який потребує тотальної концентрації від нас. Хоча, здавалося б, часто слухати це ніби про якусь розслабленість і ніби це не потребує такого фокусу. Проте насправді ні. Для того, щоб плекати в собі активне слухання і краще чути свого партнера, можна використовувати три способи. Перше – це перефразовування. Коли ваш партнер щось вам говорить, ви можете перефразовувати його слова. Чи правильно я розумію те, що ти кажеш, і ви там повторюєте його якісь слова. Або коли ваш партнер каже, що він там незадоволений вашою якоюсь поведінкою, ви перепитуєте у нього. Тобто ти хочеш сказати, що ти незадоволений ось цим, ось цим, ось цим, ось цим. Це допомагає уточнити, це допомагає прибрати зайві непотрібні припущення та ваші інтерпретації. І це, безумовно, дає відчуття партнеру, що мене чують. Друге – це перепитування та уточнення. Коли ваш партнер ділиться тим, що йому щось може бути там складно, важко, неприємно, задавайте уточнюючі питання. Проте будьте обережні, щоб це не виглядало як допит, а щиро цікавтеся тим, що відчуває ваш партнер. Наприклад, що тобі найскладніше було в цьому, чи що для тебе саме цікаве в твоїй роботі. І задавайте такі більш індивідуальні питання, які вам дійсно можуть бути цікавими. Ваш партнер буде відчувати дуже тісний зв'язок з вами в цей момент. І третє – це зворотній зв'язок. Намагайтеся давати свій зворотній зв'язок без осуду, без захисту, показуючи, що ви звертаєте увагу на почуття вашого партнера. І основна ідея, яку ви маєте транслювати в цей момент, це те, що я поруч, я можу мати іншу думку на якісь речі, я можу не погоджуватися з тобою в деяких речах, але я поруч. І це є дуже важливим і дуже цінним, тому що насправді ми дійсно можемо мати різні погляди на різні ситуації, проте це не значить, що ми стаємо чужими людьми в цей момент. Тому наступного разу, коли ви матимете близьку розмову зі своїм партнером, чи зі своїм другом, чи з якоюсь іншою людиною, пам'ятайте про те, що слухати – це активна дія. І основна задача – це по-справжньому почути, що нам говорить інша людина. І це може змінити не лише вашу розмову, а й все те, що відбувається між вами. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете бачити більше відео про стосунки, про психологію, та залишайте в коментарях, які фільтри найбільш притаманні саме для вас. Обов'язково ставте лайк на це відео та до зустрічі в наступних відео.